Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина тридцята. Кожен раз, коли ви будуєте бізнес, у вас є взаємозалежність між простотою виконання замовлення клієнта і легкістю продаж вашої платної пропозиції. Якщо ви зменшите те, що вам треба зробити для клієнта, то вам буде складніше продати ваш продукт чи вашу послугу. Якщо ж ви зробите занадто багато для свого клієнта, вам буде легше продати ваш продукт чи вашу послугу, але важко виконати її, тому що вам доведеться інвестувати все більше свого часу. Хитрість і кінцева ціль полягає в тому, щоб знайти золоту середину, коли у вас хороші продажі і вам легко це виконати. Я завжди жив з установкою «створи потік, монетизуй цей потік, а потім додавай тертя». Це означає, що в першу чергу я створюю попит, потім моя унікальна пропозиція змушує їх сказати так, і тільки тоді, коли люди скажуть так, я додаю тертя в свій маркетинг або ж пропоную менше по тій же ціні.